Всім привіт, ви на каналі Ігрове життя. Ми продовжуємо грати в Mechabellum. Продовжуємо грати один на один. Так, Саблезуб, спеціаліст Ріно, Майсел і Фарсір. Опа-опа. Ну, мені тут подобається Фарсір, в принципі, <laughs> але у нього такий стартовий набір. Ну, давай, спробуємо. Ух, ворог так довго думає. Що там думати? Так, хто у нього тут? Хаунди і следжхаммери, і у нього, ага, спеціаліст по гігантам. Ну, в принципі, в теорії. Так. У мене є ті чуваки, у мене є так. Кого взять? По ідеї, треба брати марксменів. По ідеї. На практиці, а блін, фіг його знає. На практиці давай візьмемо кроулерів і кинемо по флангам. Вони підійдуть пізніше і будуть відволікати у ту всю срань. Я надіюсь, я роблю правильно. Може бути, що я роблю якусь фігню. Прям дуже може бути. А може, кроулерів треба було поближче ставити. Я це зараз дивлюсь. Ну, арта, дивіться, арта, в принципі, більш-менш та й виносить нормально. Тільки їй потрібне хоч якесь прикриття. В неї прикриття взагалі немає. Ну да, зробив якусь фігню. Марксмени, баджери, фенги, до речі. Давай поставимо фенгів. Да, фенги тут не сказати, що будуть прям успішними. Зате Зате трохи будуть стримувати ворога, поки не стрілює арта. Ну, я надіюсь на це, звісно. І можна поставити хаундів, в принципі. А можна і не поставити. Можна в мустангів переходити. Давайте будемо переходити трохи в мустангів. Вони тут нормально будуть настрілювати в майбутнім. Да, погнали. Спробуємо на цей раз зіграти без снайперів. Угу. Він просто толпою навалюється. Чи є в цьому сенс? Ну, не знаю. В принципі, єсть, з однієї сторони. З другої сторони, я ж навалюсь толпою. Причому толпою своєї арти. Ну да, фенги у мене розсипалися дуже швидко. Блін, ну тут танки. Прям багато танків. А, у мене тут один кроулер. Ха-ха. Герой просто. Ну ладно, зараз його вб'ють. Він все одно герой. Так, тут мені подобається ось так. Ставлю тут мінку. І от тут мінку поставлю. Трохи давай знімемо цей накал. Цим, цим, цим. Давай ще фенгів отут поставимо. І ще фенгів. Да, десь тут. Кроулерів. Ну, блін, я б покращив би, але не знаю. А давай збережемо на наступний раунд. Відкриємо хаундів на всякий випадок. Він просто зараз масовістю буде брати, да. Проти танків, в принципі, нормально заходить арта, тільки арти треба буде зараз побільше ставити. Фенги це зараз чисто прикриття буде. Мінки трохи прорядять оці танки. Ну да, трохи прорядили зараз танки. От так і отак. Все чудово. І у нас ще проблема з оцими хаундами.
Або є сенс свої танки поставити. Вони будуть і танкувати, і хаундів вбивати. Ну, як варіант. Та диви. Та що ж я за лошара такий? Все одно не зміг вбити його. Це прям уже якийсь мем. Ну ладно, фарсіри пішли. Так, Heavy Armor. У, давай Heavy Armor на фарсір. Фарсіра ставим давай тут. Ось тут. Арта. Ну, давай більше арти. Не знаю. Більше арти. І надо щитки кидати. Він там може взяти якусь срань. Так. І на цих щитки потім кинуть би. Не мішало б. Ось так. І кроулерів по центру. Да, погнали. Ну да, про що я й казав. Він вогонь кинув. Ну, тут хіба що тут трохи буде. Задіне, да, арту. А, ні, нормально. Вогонь не заділо. І дуже багато хаундів, вони виносять моїх цих фенгів. Оце проблема. Можна арклайтів більше поставити, вони хаундів швидше рознесуть. Як варіант. Або арклайтам дальність дати. Фарсір. Ну, фарсір тут страждає. Ну, начебто щось зміг, але ж таки. Не сказати, що сильно круто це було. Lightning Storm. Давай берем. Кидаємо десь сюди. Він на мене також кине Lightning Storm. Напевно.
Арту качнем. Ух, і в мене закінчились бабки. Бабки закінчились. Ладно. Кредити брати я не хочу поки що. Він на мене Lightning Storm не кидає. Чи кидає? Давайте, чекаємо. Я думаю, кине. Хоча, блін, Lightning Storm дорогий. Може й не кинуть. Він поставив мустангів, противоракетні мустанги. Окей. А. Розумію. В принципі, чому ні? Можна і так виграти цей раунд. А цей фланг у мене зараз буде сипатись. Але, в принципі, я думаю, переживу. Ну, все чудово. Ще й щитки залишились. Оце прям круто. Давайте підсилення щитків, ні? Фортрес. Фортрес. Ну, у нього мустанги. Васпів брати тупо. Тайфун, тайфун, тайфун. Це ближній бій треба. Тоже брати тупо. Райден. У нього багато снайперів. Ну, давай Фортреса. Поставимо десь причому тут. Як варіант. Одного ще Фортреса давай поставимо тут. На майбутнє. Фенгам щитки. Довше жити від хаундів. Можна. Але давайте дальність візьмемо нашим арклайтом. Все ж таки, блін, треба брати. Фарсіра качати. Качати фарсіра і давай трохи ще отут фенгів поставимо. Да, я розумію, що фенги тут зараз страждають від хаундів, але вони все ж таки у нас ідуть м'ясом. Дальність кому взяв? Снайпером? Щось я не побачив, комусь взяв. А, мустангам. Окей. У мене мустанги без дальності, до речі. Ну, це погано. Фортреси, ну, трохи стоять, це добре. Він васпів узяв. Ну окей.
Він взяв васпів. Мені треба ще мустанги і качати їм дальність. Цей раунд я програю. У нього дуже багато мустангів. А, хоча дуже багато мустангів закінчилося, дивлюсь. Ну, блін, да, дуже багато мустангів. Електрика. Ні, не хочу я брати електрику. Давай своїм мустангам дальність. Візьмемо тоді ще мустангів. Раз він так хоче, будемо через мустангів іти. Так. Свої РТ давай дальність візьмем. Блін, качнемо цього фортреса. І він мені ж електрику може закинуть. А це погано. Давай хоча б на один фланг. Спробуємо мінку. Ну, мінку не хочу закидувати. Кроулерів качнем. Так, електрику він не закидує чудово. Чи закидує? Дальність снайпером узяв. Ну да, у нього прям дуже багато мустангів. Він мене хоче мустангами перемасить. І він, до речі, це може зробити зараз. Тільки у нього мінус, що вони з прошкою. Я його своїми мустангами перемашу. Тому що прошка сильно відволікає мустангів. Фортреса можна буде качнути. Ну, армор не знаю. Тут снайпери все ж таки. Хоча, скільки тут? 60 демеджа і за кожен ранг 60. Так. Так. А де у нього вогонь? На чому у нього нема вогня? Окей. Чи є на чомусь? Начебто нема. В чому, типу, фішка? Мустанги відволікаються на мої ракетки, і мої мустанги краще вбивають все, що тут є.
Але, блін, поки що це погано працює. Мені не вистачає трохи всякої дрібноти, щоб танкувати тут. Або швидкості знищення його дрібноти не вистачає. Або більше арти треба ще. Як варіант. Пу-пу-пум. Фенікси, вулкан, саблезуби, врайти. Ну, фенікси проти снайперів там тупо. Можна одного вулкана поставити. Давай я так вулкана поставим. В принципі, чому ні? Так, да. Тепер давайте подумаємо. У нього тут вогонь. Ну, вогонь він буде кидати. Це прям однозначно. Вогонь він буде кидати. Нам потрібна ще арта, напевно. Або давайте кроулерів. Причому давайте кроулерів десь тут. Позаду. Нам в кінці їх трохи не вистачає. Або на початку. Давайте на початок трохи. Ну, як варіант. Можна отак зробити ще. І отак. Для того, щоб виносити його мустангів. Добре. Да, погнали. Я взяв дальність, щоб сильно не виходити. А дальність на вулкан, звісно, треба було ще взяти. І він вулкани взяв, до речі. Фортрес. Ну, блін, він тут страждає сильно, але тут і багато вогню. І цей раунд я теж програю дуже сильно. Моя арта взагалі не працює вже. Він мене все ж таки перемасив. Ну, він мене вогнем знищив насправді. Я б його побив. Ну ладно, в мене ще є шанс. Зараз вогню не буде. Опа. Оце берем і кидаємо на оцього вулкана. Він зараз буде нормально розвалювати. Давай щитки на фортресі все ж таки. Качаємо цього фортреса. Пу-пу-пу.
Арта, арта. Отут можна. Давай все ж таки дальність. Дальність, дальність. Є сенс ще прокачати здоров'я, як варіант. Да, здоров'я стало сильно більше. І фортресам можна плиту взяти. І вони будуть просто танкувати бешену кількість шкоди. Да. Вони реально будуть бешену кількість шкоди зараз танкувати. Беремось так. Вас прокачуємо. І. Блін, ще ставити фенгів не хочу. Давай щиток ось так візьмемо. Хай буде. Погнали. Double shot на снайперів. Окей, double shot на снайперів. Но, у нас зараз фортреси нормально танкують. Да, звісно, цей сильно менше танкує, чим цей. Цей все ж таки прокачаний. Але танкують. І без вогню йому сильно складніше. І мустанги його відволікаються. Блін, фортрес! Ладно, втратили хлопця. І все, у нього закінчились, до речі, ці мустанги. Ах, у нього ще цей вулкан. Так, цей раунд за мною. Чудово. Так. Шелди. О, це шелди, це добре. Тебе качаємо, звісно ж. А, давай таки качаємо арту. На арту ставимо швидкість перезарядки. Ха. Давай. Отут Lightning Storm. Отут іще шелди. Тут уже фортрес качаний добре. Ставим так. Кроулери. Кидаємо ще позаду. Хай приходять пізніше. Дальність. Дальність, дальність берем. І кидаємо шелди сюди. Або сюди. Давай по центру.
І кого ще можна качнути? Оцього Арклайта. Да. Ну, давайте будемо надіятись, що це буде нормальний такий камбек. Шилди, звісно, у нього стоять, але вони не покривають всю зону, це перше. Ну, зараз може поставив, звісно. А друге, ну, тут шилди зрозуміло. Тут ми нормально зараз пронесемо. Ну да, він мінку поставив, це тупо було. Да, шилди спали у нього все. Я тут зараз штормом його нормально проношу. Тут у нього шилдів теж немає. Ну, в принципі, тут мій фортрес справляється. І цей фортрес живе. В принципі, живе. Мінус один вулкан. Чудово. До речі, мій вулкан нормально настрелює, тільки йому дальності не вистачає трохи. Фортрес мій все. Зараз я його винесу. А ні, ще живий. Це камбек. Блін, у мене останнім часом одні камбеки. От реально просто одні камбеки. Так, ну я думаю, на цей раз буде відео трошки коротеньким. Я думаю, не буду більше запускати одну битву ще. Тому всім дякую за перегляд. Всім пока.